Це ви бачите, як у нас в Діброві зупиняється поїзд. Це, будь ласка, люди. І це він так зупиняється. А що це таке, скажіть, будь ласка?
Там вагон підключений вам.
Да-да, і що далі? Ще раз? Ні, ви просто ж не перший раз, шановний. Ви постійно так робите. Для чого це ви робите?
Я
Ви постійно так робите, ви постійно проїжджаєте нашу зупинку. Це спеціально, скажіть, будь ласка.
Я вибачаю.
Ні, не розумію, вибачаю, дивіться, бабці там лізуть.
Вагон відключено.